Вітаю, дорогі друзі! Автопарк як завжди, нове надходження. Це А8 2019 року на максимально класній комплектації, повний привід. Дуже класний технічний та косметичний стан. Фари ось такі ось у нас ідуть. По салону у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електросклопакет, пам'ять сидінь, класна преміальна акустика Bang Olufsen, електрорегулювання сидінь дуже зручне, підігрів, вентиляція, мультикермо, сенсорні кнопочки включання фар, велика мультимедіа, Android Auto CarPlay, чотирьохзонний клімат-контроль. Ось такий ось у нас стан. Автомобіль йде в комплектації також люк, все відкривається, все працює. Присутні дотяжки дверей і задній ряд. З пасажирського місця регулюється відкривання штор, відкривання двох вікон. Є центральний великий підлокітник, на якому регулюється якраз таки клімат-контроль, підігрів сидінь. Саме положення сидінь також регулюється. Дуже класний стан автомобіля. Автомобіль повністю обслужений. По ходовій була повністю зроблена ревізія. Мотор обслужений, ТО пройдено, абсолютно готовий до поїздок. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходимось ми Кільцева дорога 60, а за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.